Що можна вичавити із тюбіка і як від цього лисіють жінки? Зубна паста.
Оружие массового поражения.
Чому ваші зуби жовтіють?
Это был капец.
І як хімія із тюбіка перетворює рот на сміттєву яму? Креми, фарби для волосся та інша небезпека в косметиці. І як креми для взуття роз'їдають шкіру. Це територія обману. І сьогодні ми викриваємо обман, який ви вичавлюєте із тюбика.
Все, давай, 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 давай.
Вона звикла до спалахів фотокамер, відвертого макіяжу та сексуальних фотосесій.
Чтоб глаза горели, давай, вот смотри на меня. Молодец.
Оксана ще зі школи мріяла про великий подіум
З 15 років я у модельному бізнесі.
і кар'єру фотомоделі. У неї були всі дані: зріст майже 1,80 м, шикарне волосся і довгі ноги.
А, опусти голову.
Але кожен новий кастинг Оксана провалювала через свої жовті зуби.
Фотографировал где-то 1,5 года назад ее, и, конечно, ну, зубы были в ужасном состоянии, приходилось постоянно закрывать рот.
Або відбілювати зуби вже на знімках. І якщо для фото вона ще підходила,
Это был капец.
то на модних показах її забраковували. Ніхто не хотів брати модель із жовтою посмішкою.
В мене завжди були жовті зуби. Жовті, жовті.
Для порівняння, ліворуч фото Ксюшиних зубів ще рік тому, а праворуч – це зуби вже після відвідування стоматолога.
Реально змінилось життя.
Коли Оксану вчергове забракували на пробах у кіно, вона вирішила прибрати жовтизну.
Здавалось би, просто зубна паста.
І коли прийшла до стоматолога, дізналася – зуби ні в чому не винні. Проблема у зубній пасті.
Користувалася зубною пастою з фтором.
Виявляється, саме фтор фарбував білі від природи зуби моделі. А ще більше здивувало дівчину, що винна у цьому ще і вода в її рідному місті.
Полтавская область и Кировоградская область. Зоны по перенасыщению ионами фтора в питьевой воде.
І як скаже лікар, хлор та фтор разом роблять зуби жовтими. Навіть є така хвороба, на яку частіше хворіють жителі Полтави та Кіровограду.
Это флюороз, при котором изменяется цвет зубов, они становятся такие желто-коричневого цвета.
Територія обману вирішила дослідити, а що є небезпечного у зубних пастах і чому хімічні компоненти навпаки не чистять, а руйнують ваші зуби.
Оружие массового поражения.
Це лікар-стоматолог Світлана Андрієнко. Вона єдина, хто погодився розповісти, що від нас приховують в тюбиках з зубною пастою.
Я бы не рекомендовала применять такие пасты.
Ми принесли до неї 10 тюбиків найпопулярніших виробників, які купили в супермаркеті.
Компоненты написаны на латыни.
І лікар виділить головні небезпеки, отож фтор.
Зубная паста для детей до 8 лет не содержит фтора и не должна содержать.
Проблема в тому, що діти часто ковтають зубну пасту, коли чистять зуби. І якщо з цим перебрати, можливо отруєння.
Фтор в большом количестве является цитотоксическим ядом.
Але у першому ж супермаркеті, куди зайшли наші журналісти, територія обману знайшла фтор у дитячих зубних пастах.
Дитячі мультяшні герої. І склад. Іони фтору.
Але фтор, скаже стоматолог, дитячі іграшки порівняно з іншими двома компонентами, які додають майже до всіх зубних паст.
Сорбилат и такие компоненты, как монофосфат натрия, оружие массового поражения.
Сорбілат або сорбітол, ще так його називають на тюбиках.
Он еще имеет мочегонное действие и желчегонное действие
Він може спровокувати виразки та подразнення кишковика, так само, як і монофосфат натрію або натрію силікат, який ще використовують не лише в зубних пастах, а й у промислових цілях.
для образования и изготовления стекла.
Чому ж додають такі токсичні та отруйні компоненти у тюбики? Щоб вилікувати карієс?
Зубная паста его не вылечит никогда.
Ні, сорбілат – це, увага, всього лиш замінник цукру. Його додають, щоб паста була смачнішою. Та й монофосфат натрію теж не подолає карієс.
Добавляется для улучшения абразивности, то есть для улучшения снятия мягкого зубного налета.
Можливо, їх додають, щоб здешевити продукт, і лише у малих дозах.
Из расчета того, что просто взрослый человек не будет кушать пасту в таком количестве.
В рекламі вам показують, що пасту наносять ось так. Насправді, доза, яка потрібна для чистки зубів, у 5 разів менша.
Вот такого количества зубной пасты где-то с горошинку абсолютно достаточно для того, чтобы адекватно провести гигиену полости рта.
Це обман, скаже лікар, який вигідний передусім виробникам.
Скорее всего, чтобы больше был расход зубной пасты.
Вони думають лише про гроші і не говорять вам усієї правди, що чим більше пасти, тим швидше в організмі накопичуються хімічні елементи. Але ж має хтось перевіряти безпечність паст.
Паста проходит клинические испытания в Ассоциации стоматологов Украины.
На перевірених пастах Асоціації стоматологів України стоїть ось такий маленький логотип. Територія обману надіслала офіційного запиту до асоціації. Хотіла дізнатися, як саме тестують там зубні пасти і чому вони рекомендують пасти з, можливо, отруйним монофосфатом натрію та сорбілатом. Але відповіді чомусь ми так і не отримали. Тому територія обману запідозрила, можливо, подібні асоціації лише пустишки. І наші журналісти вирішили перевірити, а як же створюють такі поважні органи.
Виявляється, їх достатньо зареєструвати у будь-якій нотаріальній конторі. Ми спробуємо створити співзвучну асоціацію не стоматологів України, а українських стоматологів.
Украинских стоматологов.
Можно сделать. У нас есть юристы, которые занимаются подготовкой документов и регистрацией.
Угу. Вот, да.
І як скаже юрист, в нашій новій асоціації стоматологів, увага, можна обійтися без жодного стоматолога.
Кто там не будет проверять?
А там
Не обязательно, что это стоматологи.
Треба лише почекати 3 тижні і заплатити.
Это порядка 5000 гривен.
І тоді ми теж зможемо радити зубні пасти від різних виробників. Хто більше заплатить, тому і ставимо свій логотип. Яку ж пасту обрати і який обман у відбілюванні зубів? В кінці програми «Територія обману» проведе унікальний експеримент. П'ятеро людей, різні зубні пасти, які підходять, а які псують ваші зуби.
Вот это да.
Дивіться згодом. А зараз, що приховують тюбики з кремом для взуття? І яку отруту додають у тюбики з фарбою для волосся? І що територія обману знайде в тюбиках з кремом для шкіри?